Вітаю всіх! Що ж, вирішила вам зняти відео. Питання яке? Коли припиняться шах... обстріли шахедами? Коли? Давайте. Коли припиняться обстріли шахедами по Україні? Коли припиняться обстріли шахедами по Україні? Спочатку по одній карті, а далі будемо дивитись. Весна. Кубки весна. Весна. Хто б що не казав, я згодна з методичкою, з програмою, те, що мене навчали, те, що я проводжу навчання, що кубки – це весна. Угу. Дістали вже, правда? Ця колода. Коли припиняться обстріли шахедами по країні? Коли припиняться обстріли шахедами по країні? Давайте. Хм. Місяць. Е, мені йде, ось якщо брати те, що випадає місяць, це буде так, не відразу, обережно, поступово. І тут мені йде ближче до літа. Травень, кінець травня, червень. Угу. І коли максимально зроблять урон, те, що вони хочуть. Так, розбираємо. Тут розмов. Вони про це коли домовляються, розмовляють, про це є надія. Результати потрібні тут. Тут знову ж таки руйнування. Необхідні руйнування треба зробити, і це тиск на нас в цьому питанні. І нерви у людей. Маніпуляції дуже добрі. Шахеда, коли, коли воно літає, пролітає декілька разів, три круги зробив, полетів. Я кажу як людина, яка слухає це гімно. Відразу скажу. Тут кінцевий результат по цим шахедам, коли домовляться юридичні. Правосуддя якісь юридичні бумажочку підпишуть. Щодо війни. Дивіться. Ну, коли ця війна, вони зроблять конкретні розчарування. Ось п'ятірка мечів. Тут це війна, розчарування, втрати. Трійка мечів також розчарування. Так. Ага. Ну, надій багато, щоб зупинити це. Дуже багато. І вони вночі це використовують. Вночі, тому що найбільше тиск на людей, коли люди сплять. До речі, дуже їм вигідно робити це. Коли вони доведуть людей. Коли стане людям вже зовсім погано. Добре.
Добре. Тепер по місяцям розберу. Коли буде припинено обстріли шахедами? Коли буде припинено обстріли шахедами? Квітень. Ще ні. Травень. О, травень вже краще. І червень беру. Дивіться. Тра- травень. Травень. Мені подобається травень. Угу, травень. Зміна ситуації буде в травні. Обмеження конкретні по цьому гімну. Травень. Домовляться на травень. По червню почнуться інші домовленості ще про на тему війни. Ворог може маніпулювати цим, відразу скажу. В травні домовляться про шахедів. І ви ж розумієте, що це гімно можна запустити будь-коли і точково, і поманіпулювати. О, нерви зробити. На травень мені, на червень мені вже йде щось по війні цікаве. Питання війни. Дивіться, шістка мечів. На дні колоди. Все пов'язане з війною, з результатами на полі бою також. Квітень ще не буде так швидко. Ви ж розумієте, на квітень йдуть покращення. По-перше, мені йде це Великдень після двадцятого, і по-друге, не всюди. Скільки вам це казати? Сімка жезлів ще йде. Але вже двійка пентаклів відносність вночі. Не всюди. Зовсім не всюди. Мені йде травень місяць цієї колоди. Дуже подобається. Тут. Коли буде припинено обстріли шахедами в Україні? Коли буде припинено обстріли шахедами в Україні? Квітень, травень, червень. Тепер дивіться. Якщо казати про військову колоду, випадав дуже класно травень. Це нормально, там домовленості. Військова колода. Кінцевий результат, результативність колоди. Взагалі так, воно йде до цього. Але квітень вже починається вісімка кубків, такі качелі невизначеності вночі ем, місцями. Про це мова зміни. Зміна ситуації, звісно, що руйнування такі серйозні роблять, все-таки зміни є. По миру це трансформація і четвірка мечів. Квітень очікуємо якісь зміни, зворушення і зменшення. Однозначно. Звісно, я роблю розклади по областям в розрізі областей. Враховуйте географію області. Обов'язково.
Харківщина, прикордоння, Суми, ну, ви ж розумієте. Летіти може до останнього. Далі. Травень, сімка жезлів. Ось тут мені подобається, що кінцевий результат показує насправді цю картину, що будуть маніпуляції цими шахедами при будь-якому мирі. Угу. Тиснути морально на людей — це дуже добрий такий важіль впливу. Менше, але, знаєте, все одно тиск буде. Точково будуть маніпуляції, червень, так? Так. Обнулення ситуації конкретно на червень по кінцевому результату. Угу. Угу. Ну, воно так. е, Я б сказала, червень, щось конкретно по країні на тему шахедів випадає. Колода ем, ця показує реальну картину, що по кінцевому результату, як ми любимо дивитись, вони все одно будуть як важіль впливу, як маніпуляції, як хитрі дії, ці шахеди. Тому що вони знижуються, їх вже не видно. Ось чому прикол. Колода воїнів мені дуже сподобався розклад, тому що ось реальна масовані такі небезпеки значущі у травні зменшаться, під кінець квітня вже зменшаться. Тому, будь ласка, не очікуйте прям вау-вау, тому що це такий конкретний важіль впливу.